Офіційно і для усіх споживачів у Хмельницькому 3 листопада стартував опалювальний сезон. Вперше так пізно і вперше в умовах повномасштабної війни.
Ми поетапно включаємо будинки. Ну, це не означає, що буквально там за декілька хвилин вже все появиться. Декілька днів тут однозначно потрібно для того, щоб налагодити систему, ну, щоб вона вже працювала більш-менш стабільно.
Це дійсно найпізніше з усього, відколи пам'ятають наші теплоенергетики. Ну і, власне, це дуже добре, тому що це дало можливість заощадити суттєві кошти для споживачів, конкретно для населення. Люди за жовтень не будуть платити за опалення взагалі. Плюс великий в тому також, що ми суттєво заощадили газ для держави. Сьогодні в усій Європі суттєва енергетична криза.
Погода на вулиці і прогноз на наступний тиждень дозволить комунальникам маневрувати. Вдень подача тепла буде обмеженою, вночі навпаки.
Далі вже в залежності від погоди будемо давати більше чи менше. Плюс в Хмельницькому в усіх багатоквартирних житлових будинках стоять лічильники обліку тепла з терморегуляторами, і це даватиме можливість регулювати теплоносій і самим мешканцям.
У цьому сезоні усіх містян вперше грітиме лише Хмельницьктеплокомуненерго, до якого приєднали південно-західні тепломережі. Подати тепло комунальники були готові ще 20 вересня. Майже 150 мільйонів гривень упродовж року вони витратили на модернізацію та ремонт котлів, заміну мереж, купівлю газу. Оновили, зокрема, цю велику котельню, що в середмісті.
Ми декілька років тут так от поетапно потрошки проводили ремонти, котли допрацювали, теж поміняли поточним ремонтом, труби в котлах поміняли, ті, які вже, бо котли ж не молоденькі, скажімо так, от на цій котельні. До кінця решта провели вже заміну от насосного парку, ну, провели ремонт когенераційної установки.
Саме така когенераційна установка на базі двигун-генератора у разі зникнення електроенергії забезпечуватиме подачу тепла. Таких установок у Хмельницькому є 10 на котельнях у різних мікрорайонах.
Саме ця установка потужністю 400 кВт електричної енергії і 600 кВт теплової. Це дозволяє комбіновано виробляти і електричну, і теплову енергію. Якщо зникне електроенергія, ця установка дозволяє котельні працювати повністю в автономному режимі. Вона забезпечує всі потреби котельні по електричній енергії.
Наскільки довго вона може так працювати?
Так довго вона може працювати порядка декількох місяців.
Цьогорічний опалювальний сезон буде найскладнішим і для міста, і для країни, наголошує очільник Хмельницького. Держава-терорист б'є по критичній інфраструктурі і буде це робити надалі. Тож до таких ситуацій теплопостачальне підприємство готується. А для хмельничан у разі довготривалих перебоїв з подачею тепла планують розгорнути кризові пункти.
У випадку, якщо місто залишається повністю без будь-яких комунальних послуг, ми все одно зможемо забезпечити 20 кризових точок. Це будуть навчальні заклади на твердому паливі, де буде тепло, де буде вода і де буде світло, і де можна буде людям переночувати, зарядити телефон, приготувати їсти.
Щодо тарифу на тепло для населення, він в цьому році не зміниться. Це 1480 гривень за одну гігакалорію. Вікторія Паламар, Юрій Васильєв. Новини міста.